Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Ну і переходимо до історії.
Так, друзі, знову шахрайські схеми, і дуже раджу уважно послухати цю історію, щоб ви не, ну просто, знаєте, так, на рівному місці не втрапили до лап шахраїв. Дівчина хотіла просто дізнатися реквізити своєї картки і все. А натомість вона переслала шахраям 140 тисяч гривень. Як вона могла втрапити в таку схему? Як взагалі могло таке статися? Дивіться в сюжеті Дар'ї Божко.
Хотіла звернутися в підтримку банку, але натрапила на шахраїв.
У мене було сприйняття, що я переказую не гроші, а просто я проводжу якісь налаштування.
Шахраї створюють чат-боти, які копіюють українські банки.
Він там з галочкою, в нього там 26 тисяч користувачів.
Як відрізнити справжній банківський чат-бот від фейкового? Це Валерія. Дівчина живе в Києві та працює хореографом. Окрім цього, веде блог та має свій онлайн-магазин косметики. Нещодавно в одному з банків відкрила доларову картку. Картка була віртуальна, і де подивитися її реквізити, дівчина не зрозуміла.
Я тільки відкрила цю картку і не могла отримати доступ до реквізитів. Я якось не змогла доколупатись, знайти цю підтримку. Я вирішила зробити легше, зайти в Телеграм і знайти там підтримку.
Валерія ввела в пошук телеграму назву банку і натиснула на перший бот, який висвітився. Її підкупила кількість підписників. Каже, їх там було майже 30 тисяч. Тож навіть не думала про те, що це можуть бути шахраї.
Пишу туди, вони питають мій номер телефону одразу і перекидають мене на інший аккаунт. І там уже типу менеджер. Він мені одразу телефонує, питає, що там в мене сталося. І він каже, давайте тоді оновимо ваші дані вручну.
Чоловік, який представився менеджером банку, стверджував, що Валерія не може отримати реквізити картки через збій у системі. І вирішити проблему можна, якщо зробити технічний платіж. Він потім повернеться назад на рахунок. Перед операцією він дізнався, який у дівчини розмір кредитного ліміту та скільки є власних грошей на картці.
Я вам скинув там реквізити. І, значить, по цих реквізитах скидаємо майже всю суму, там 140 тисяч гривень. У мене було сприйняття, що я переказую не гроші, а просто я проводжу якісь налаштування, по суті, в застосунку. Всі гроші, да, які залишалися, які можна було вивести, вони вивели.
Уже за декілька хвилин після транзакції дівчина зрозуміла, що це був не справжній менеджер банку.
Як мені сказали, ця схема стара як світ. До речі, не робіть так.
Про ситуацію дівчина розповіла в Тіктоці, звернулася в банк та до правоохоронців.
Я написала заяву до кіберполіції, вони передали це вже в управління поліції мого району. Мені треба дочекатися рішення поліції, так як поліція каже, що постраждала сторона – це банк, по суті, тому що це їх кошти. В банку мені одразу сказали, що очікуйте, поки справу внесуть в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Цей шахрайський бот досі активний в Телеграмі. Він майже такий самий, як і офіційний. Є галочка та така сама аватарка. Вирішую зайти, натискаю старт, надсилаю, як і Валерія, свій номер телефону. Отримую посилання на чати з менеджером і дзвінок.
Дивіться, у нас зараз перевіряю дані по вашому особистому обліку.
Цим банком я не користуюсь, але мені сказали, що я маю технічні проблеми з акаунтом. Тож, як і Валерія, кажу, що не можу отримати реквізити картки.
Зараз ми пройдемо з вами активацію платіжного рахунку, та у вас все буде працювати коректно.
Як і Валерії, менеджер мені надіслав реквізити, на які потрібно переказати гроші. Це той самий технічний платіж. А це що за рахунок?
Скажіть, будь ласка, ви робили те, що вам я зараз скажу? Я не розумію, я розумію, що ви нічого не робите. З метою безпеки зараз блокуємо ваш рахунок.
Але рахунку у мене ніякого немає, тож що блокується, невідомо. Втім, якщо ви хочете потрапити в справжній чат-бот банку, то найвірніший спосіб знайти його на офіційному сайті, а не просто через пошук в Телеграмі, стверджує кіберексперт Руслан Болгов. Також він додає, що не один менеджер чату банку вам не телефонуватиме.
Якщо вас просять перейти на спеціаліста, тобто в інший канал зв'язку, це шахрай, це табу. Коли вас просять, перекажіть кошти з одної картки на іншу, шахраї, табу, все. Будь-яка підтримка банку вам скаже, що робити, або заблокувати, або подати заяву.
Якщо ви потрапили в пастку шахраїв, то кіберексперт радить.
В даному випадку треба писати заяву в кіберполіцію. Це злочин, безпосередньо шахрайські дії. Можливо, повернення коштів тільки в двох випадках. Якщо вона вчасно і встигла повідомити Службу безпеки банку, щоб відмінити транзакції. І друге, якщо їхніх цих шахраїв приймуть, в рамках кримінального провадження можуть повернути їй ті кошти, які вкрали, якщо їх буде вилучено у шахраїв.
Щоб уберегти себе від шахраїв, звертайтеся до банку лише через офіційний сайт. А у випадку підозрілої активності одразу пишіть у Службу безпеки банку та до кіберполіції.
Ну, ви бачили таке в цій історії цієї пані, героїні? Вона їй телефонує незнайома людина з незнайомого номеру телефону, типу представляється працівником банку і каже: а давайте ми з іншого телефону, ми з вами з'єднаємося і в ручному режимі я, каже, внесу ваші дані. І вона це робить.
Ну, шок. Але, ну, слухай, вона ж зайшла спочатку на чат-бот, і вона подумала, що це офіційний чат-бот, розумієш?
Ну як таке може бути? Ну там 30 тисяч – це не показник. Це може бути просто, ну, бути змістом цього каналу, не більше, не менше.
Та зрозумій, ну це ми це розуміємо, зараз бачимо, але в той момент вона не змогла.
Ну, та в принципі, незнайома людина каже, дай мені свої реквізити. Ми, каже, в ручному режимі заповнимо. Просто незнайома людина.
Ну, дивіться, от емоції Руслана зрозумілі, друзі, не
Ну просто для того, щоб реквізити оновити, треба йти в банк конкретно нозями.
100%. Будьте уважнішими.
Прийшли, побачили консьєржа фінансового або когось і вводите.
Так. Друзі, ну і на черзі у нас астрологічний прогноз. Що там нам віщують на сьогодні зорі. Давайте послухаємо для кожного зі знаків зодіаку.
Сьогодні ідеально підходить для планування та лікування.